Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас середа, 16 листопада. Ну, як ви, дівчата, пережили вчорашній день? Надіюсь, у всіх все, ну, можна так сказати, <laughs> нормально. Важкий був день в другій половині. Ми, в принципі, цього десь там в глибині душі і очікували, що щось буде. От. Але от вийшло те, що вийшло. Навіть слів уже немає. Лаятися, кричати, <sighs> говорити нецензурні слова, і таке буває, проскакує. Але що нам робити? Потрібно триматися і підтримувати один одного. Страшнувато було. Бачили ми ці ракети, які летіли на Київ. Пролетіли над головою майже. З дуже страшним звуком. Я якраз була на роботі. Сиділи з колегами в приміщенні. Ну, у нас немає такого обладнаного місця, а сидимо на першому поверсі, там, де є дві стіни. Так що, ну, всі ви прекрасно знаєте, що, як сталося, потім ще й світло виключилося. Ну і так, знаєте, день пройшов, я думала, його й не включать. Але, слава Богу, 8 годин у нас десь на початок 9-го у нас його включили. І потім вже виключали тільки вночі. Вночі виключали світло два рази. Тому з роботи приїхала, і магазини не робили, взагалі все було закрито. Невеликий шок у людей. Ну, як невеликий шок, звичайно. Сьогодні поки що тихо. Навіть погода, мені здається, злякалася і <laughs> відклала свої морози, про які попереджали, що насуваються морози на Київ, похолодання. Ну, вчора, правда, було так холоднувато, а сьогодні от зранку в мене на термометрі було плюс 6, і дивлюся, що не було ні морозу, нічого. Тепленько, тепленько, нормально. Я думала, що буде сьогодні холодніше. У мене син сьогодні йде в воєнкомат, ну, доздавати документи для приписного документу. Ну і так, живемо далі.
Зробила я невелике замовлення Avon, дівчата попросили. Фармасі поки що в мене відкладається на невизначений час, так як попереду день народження сина і так проблеми, проблеми, тільки, тільки, тільки давай гроші, як то кажуть. Чоловік продовжує шукати роботу. Дуже важко знайти її, особливо коли тобі вже не 45, як хочуть, знаєте. От, і коли вже і з здоров'ям проблеми, особливо, ну, як у багатьох чоловіків, так і жінок проблеми з спиною. Ну, <laughs> проблеми, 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 але ж поки ми живемо, то от так і буде, мабуть. Немає проблем тільки в мертвої людини. Так, ну, не хочеться мені на такій песимістичній ноті завершувати своє відео. Слідкуємо за новинами, слідкуємо за тим, що буде далі в нашій країні. Віримо в перемогу, <clears throat> віримо в Збройні Сили України, підтримуємо один одного. І все в нас буде добре. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.